Мають бути не лише обов'язки, а ще, а ще й права. І якщо е, мешканці будинку кажуть, що ви повинні взяти на себе там якусь ділянку і там наводити там лад, то будьте добрі, виділіть землю, щоб ця земля відійшла цьому будинку. Е, багатоквартирний будинок – це те ж саме, як я це казав, що будучи в міській раді, е, моїм підлеглим, що, знаєте, є вулиці вертикальні, є вулиці горизонтальні. Це е, там частний сектор – це те ж саме, що багатоквартирний будинок. Ну, лише тут горизонтально, а тут вертикально. Чому цим землю, е, земельні ділянки е, виділяють, а, а тут не виділяють? Ну, такого не має бути. Якщо ви хочете лад, якщо ви хочете, щоб е, наводили лад, то дайте цю ділянку і, і тоді, да, е, це разом з ділянкою дайте зобов'язання.
Вони хочуть тільки зобов'язання.
Тільки зобов'язання, так.